Вівторок, п'яте вересня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Російські військові гинуть в Маріуполі за загадкових обставин. Що це? Тиха робота українського спротиву чи щурів серед своїх? Начальник Донецької ОВА подав у відставку. Яке відомство тепер очолить Павло Кириленко? Масштабні пожежі на окупованих територіях. Чому загарбники не поспішають рятувати жителів? У студії Тетяна Байрак. Вітаю! У тимчасово окупованому Маріуполі стартували псевдовибори. Люди голосують на зупинках, дитячих майданчиках та навіть в автомобілях. До тих, хто не може прийти на так звану дільницю, прямо у двір прибувають представники виборчих комісій. Крім цього, в хід пішла жорстка пропаганда. В містах та селах загарбники розвішують банери з молитвою за Пушиліна. Маріуполь повертається у дев'яності. В місті розцвітає справжній рекет. На базарі проводять збір грошей, а за це дають папірці. Місцеві віддають кошти, проте неохоче. Єдине, що вони можуть – скаржитись у соцмережах.
Документи ніхто не питає, у них бейджиків немає. Якщо стихійна торгівля, то це представники адміністрації стихійного ринку? Абсурд.
Російський подвиг, вбиті люди та спалена територія. У Приморському парку Маріуполя окупанти встановили плакати з фотографіями зруйнованого та понівеченого ними ж міста, а підписали світлини «Герої і подвиги». Маріупольці нібито мають подякувати цим героям за злочини, які вони вчинили. Тим часом у Маріуполі мінус вісім визволителів. Тіла російських вояк викинуло на берег. Про це пишуть російські пабліки з посиланням на джерело в так званому ем ве де Де Ен Ер. Спочатку знайшли п'ятьох військових, пізніше ще трьох. Загарбники припускають, армійців напоїли алкоголем до несвідомого стану, а потім втопили у морі. Звинувачують в усьому диверсантів, проте знайти їх поки не можуть. Тим часом спротив у місті Марії підбиває підсумки своєї роботи за літо. За три місяці партизани ліквідували двадцять одного російського військового. Найпопулярніший спосіб – отруєння. Також, якщо врахувати знищення командних пунктів у Юр'ївці, то загальний рахунок вбитих російських військових налічуватиме сотні. Фільм «Юрик», який обурив жителів Маріуполя, відправляють на доопрацювання. Про це заявила компанія «Основа Фільм», яка, власне, і займалась зйомками. Повідомляють, що картину повністю зняли з усіх ресурсів. Випустять її вже оновленою.
Цей документальний постскриптум буде створено в співпраці з маріупольцями, які опікуються фіксацією російських злочинів і захисниками міста.
Долучився до вибачення телеканал Ес Те Бе, який пообіцяв впровадити нову систему перевірки контенту, який присвячено подіям повномасштабної війни.
Росіяни продовжують гатити по Донеччині. Є поранені серед цивільних. За минулу добу по Вугледару ворог випустив три авіабомби та здійснив тридцять артобстрілів. По Костянтинівці окупанти били ракетами. Внаслідок ворожої атаки пошкоджені будинки мешканців у Часовоярській та Лиманській громадах. Також армія Р Ф здійснила обстріли Курахівської та Мар'їнської громад. Чинний начальник Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Кириленко незабаром залишить свою посаду. Чиновника призначать головою Антимонопольного комітету України. Про це заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Хто в подальшому очолить Донецьку ОВА, наразі невідомо. У тимчасово окупованій Новій Каховці масштабні пожежі, горить сухостій. Загарбники не поспішають гасити вогонь, тож людям доводиться робити це самостійно. Нагадаю, що від пожежі не вберегли окупанти в Новій Каховці навіть свій штаб «Єдиної Росії», який тиждень тому підірвали партизани. Тоді згоріла вся документація, яку росіяни завезли до своїх фейкових виборів. Про це повідомляють у телеграм-каналах. У Києві встановили новий національний рекорд. За один день на десятиметровому прапорі було зібрано понад вісімсот побажань українським військовим. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив директор Департаменту суспільних комунікацій ка ем де а Роман Лелюк і зазначив, що сам також залишив допис. Після фіксації рекорду полотно передали в Київ Мілітарі Хаб. Там його вже зможуть побачити військові особисто. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.